Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Тищенко Віталій Сергійович народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Андріївка Полтавського району Полтавської області. Після закінчення школи вступив до Полтавського ліцею номер один. Навчався за спеціальністю оператор комп'ютерного набору, помічник керівника. третього квітня дві тисячі сімнадцятого року проходив строкову службу в лавах Національної гвардії України. Брав участь в антитерористичній операції. У дві тисячі вісімнадцятому році, повернувшись після служби в армії, почав працювати в компанії «Аврора». першого травня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України. Мав звання старшого солдата на посаді снайпера другої категорії третього відділення спеціального призначення третього взводу спеціального призначення другої роти спеціального призначення військової частини А сорок один вісімнадцять. Загинув шостого серпня дві тисячі двадцять другого року внаслідок бойових дій біля селища Велика Новосілка Великоновосілківського району Донецької області, виконуючи бойове завдання.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!